Закінчення літа на Волині буде теплим із невеликими опадами та можливими грозами. Як повідомили у Волинському обласному центрі з гідрометеорології, волиняни ще можуть поніжитися на сонечку, позасмагати включно до тридцять першого серпня, адже очікується чимала спека. Лише на вихідних можливий дощ із зниженням температури уночі від п'ятнадцяти до двадцяти градусів тепла.
У нас на вихідні ми очікували помірні дощі, помірних не буде. В суботу переважно без опадів, лише там в кінці дня, можливо, починаючи з західних районів, щось десь пройде. І з грозами, скоріш за все. Неділя, понеділок, місцями невеликі дощі грозового характеру. Температурний режим утримується високим. Нічна температура десь чотирнадцять-вісімнадцять градусів тепла, в день двадцять п'ять тридцять. Переважно без опадів. Там на двадцять шосте місцями теж, можливо, прийдуть невеликі дощі.